Як перші руські, то що не пам'ятаю. Перші руські, я пам'ятаю, як німець наступав на, на Польщу, то у нас впало дві бомби через дорогу. Таке щище від Бога. Ми тут мали пивниці за дорогу, бо у нас дуже вода є тут, в тім, в тім льоді не можна пивницю тримати. Вода підходила, тато мов ту пивницю, потім засипав, поставив за дорогу в березі. Сусіда поставив і ми. Ну, поляки їдуть, знаєте, то канони то що тягли кіньми, не, машини не було. Дві пари коней. Ви не бачили такі коні, арабські коні. Бачили? То що арабські коні тягли? Я тепер зараз не бачу. Такі мали копита великі, короткі хвостики, такі здорові коні. То поляки їхали, те, то везли. Німці теж, теж тими кіньми їхали. І е, німець тут вверх дві бомби, а ми в пивниці. Були ми сиділи в нашій пивниці, то було, були нас побили, бо двері там були напряд. А в сусіда двері отак, а бомби впали ту. То, там таке мале чисте поле. Ну, жінь, де ми, а ми в пивниці. І та сусіда й впала, стара баба. Ми там охолодили, а ми діти малі, мама нас потім забрала в ліс. Через дорогу сиділи ми там щось три дні в лісі. Прив'язала корову до ялиці, доїла корову хліб, і ми її там їли і сиділи.
А пам'ятаєте, які поляки відступали, вони нічого не говорили до людей?
І, е, де за Польщі? Ну, то за Польщі поляки, ну то що? Ти кабані і що? Ти кабані.
А як то військо відступало,
Да, і поляки то втікали. То втікали, бо німець збомбив що за дві неділі забрав Польщу. Через дві неділі. Забрав Польщу, що то Польща то маленька.
то у вас двадцять першого прийшли німці після поляків.
Німці, та, а потім німці тут побули недовго і зараз відступили добровільно. Верталися добровільно, а заходили руські. Руські зайшли в що дешеве. Фляжка горілки рубль сімнадцять. Рубль сімнадцять копійок. Горілку, яку сте хотіли, кминкова, перцова, вишньова. Воно страшне купило людей за горілку. А потім возили спірт бочками, двісті-літрова бочка спірту. Пий кілько хоче, людей споїли, люди так нас не пили. І так воно в сороковому році так народ споїв.
А як ті перші руски виглядали?
<laughs> Шинеля, шапка з пупком і карабін на шнурку. Най воно не мало не, не, не раменче, не шнурок, штика догори, отакі були руські.
Шинеля, і більше не тим спав, тим сидів, тим їв.
Вони їхали на конях чи як? Чи пішки йшли?
Йшло, йшло пішки, на сусід вигодив лошака такого великого, файного. Якраз приніс з ліса, приїхав. Привів його з ліса, йде москаль пішком. Хазяїн завжди прийшов, забрав коня з рук, переложив ногу і поїхав, а хлопецьку руки заложив. Ну, то війна, то війна, то не. Тато нам все наказував, діти, як буде війна, бо все ще люди готували за Польщі. Приходили мужчини до нас, політикували, знаєте, а ми сиділи діти на п'єцу. Так буде, так буде, так буде, там таке, мов, один книжку, читав книжку. Каже, Іване, прийде час, що не де ж, мов, серстини в стайни. Чесно, що за Польщі. Прийде час, що по, по, позабирають межі. Не буде межі. Бо перше люди мали своє поле, межа і, і той, ходили по тій межі, а той мов свої. Межі не буде. Я, а ми цього не до уваги не звертали, аж тепер мені так то дійшло в старості. Прийде час, не мов серстини в стайни. І прийде ще час, що буде зима зиму ловила. І буде такий час, що будуть живі, мерлим завиділи.